Брати і сестри, прочитаємо Боже Слово. Записано воно у першому післанні апостола Петра, перший розділ з третього по п'ятий вірші. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну, нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Амінь. Займайте місця. Реалії сьогодення ще раз і ще раз переконують нас в тому, що світ, в якому ми живемо, все глибше, більше заглиблюється в хаос. І це так. Я впевнений в тому, що більшість із нас, які знаходимося тут, в цьому залі, так само ті, хто живе в нашій державі і взагалі, сьогодні переймаються тими подіями, які відбуваються в нас і відбуваються навколо нас. Війна, яка вже сім місяців, вона приносить смерть, горе, розруху. Коли ми дивимося, тільки дивимося на те, які, в якому жалюгідному стані залишаються міста і села після бомбардувань, коли ми дивимося на смерть не тільки армії, солдатів, але і мирного цивільного населення, ми розуміємо той хаос, ту біду, те горе, яке в нашій державі. Ми бачимо, що це зло, воно не зупиняється, а навпаки, все більше і глибше воно розповсюджується і поглиблюється. Сьогодні вже говорять про ядерну зброю. Сьогодні вже говорять про те, що потрібно так вдарити, щоб нічого не залишилося на місці України. Ми також дивимося про те, як в інших країнах відбуваються природні катаклізми. Зовсім недавно Флорида, де так багато ось тих і жертв, і матеріального того руйнування. Коли ми бачили цей ураган, смерч, вітер, вода, настільки це жахливе таке видовище. Але це воно цього мало має бути, тому що так написано в Божому Слові. І ось вже вчора, позавчора, коли після футбольного матчу сто тридцять людей загинуло, тому що давка, тому що ось це протистояння із поліцією привело до того, що люди одне одного почали давити, задихатися в тому диму, якого пустили, і знову і знову смерть. Про це можна говорити, про це можна розказувати і ще раз, і ще раз нові і нові факти. Сьогодні кожний день це, якщо не війни, то природні катаклізми, то голод, то епідемії, і тисячі, тисячі людей гинуть. Серед всього цього чуються такі голоса або таке меседж такий про те, що потрібен хтось, хто би повів, хто би знайшов вихід із критичної ситуації, хто би показав шлях, як вибратися із цього хаосу. Починають думати про новий світовий порядок, починають думати про когось, хто би очолив це і таке інше. Сьогодні багато засідань, симпозіум про те, щоб зупинилося це насильство, і думають, вирішують. Але на превеликий жаль, на превеликий жаль, всьому цьому безладі так мало говориться і згадується про Ісуса Христа. Адже Ісус Христос – це князь миру. Я сьогодні хотів би говорити про Христа, проповідувати про Христа і сказати, що єдиною надією для всього світу, не тільки для нашої держави, це є Ісус Христос. Ніщо і ніхто не дасть перемогу, визволення, не хаймерси, не НАТО, не хтось, хто би очолив те чи інше керівництво чи уряд, тільки Ісус. Але вся проблема сьогодення в тому, що від Христа люди відвернулися. Вся проблема в тому, що сьогодні імена і прізвища багатьох тих, хто отримує Нобелівську премію миру, і нібито вони могли би показати, чи досягають чогось в проблемі війни і ведуть до миру, але без Ісуса Христа.
Христос і тільки Христос, Він є тим, хто може дати справжній мир. Адже для того, щоб був мир на землі, потрібно, щоб був мир в серці людини. Щоб я і ви мали цей мир. Якщо немає миру в сім'ї, то це тому, що погані відносини людини, чоловіка чи дружини з Богом. Якщо немає миру в суспільстві, це тому, що залишили Бога. Якщо немає миру між народами, це тому, що немає того, хто спонукує до цього миру і миру в серці. Я мрію про те, щоб в нашій державі оголосили Національний день молитви. Для того, щоб ми всі, наша, інші, всі церкви, які є в нас в нашій державі, схилилися перед Богом. Щоб це була ініціатива від тих, хто має сьогодні владу. І я впевнений, що якраз, і якраз ось ця річ, вона приведе нас до цієї перемоги. Але як би там не було, ми покликані до цього. І ось текст Святого Письма, який я прочитав, він говорить про те, що благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який відрод... через свою милість відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Я сьогодні хотів би акцентувати увагу на Ісусі, на Христі, на Месії, який прийшов в цей світ заради того, щоб за мене померти, за вас померти і дати ось цей мир. Мир в нас і мир з Богом. Адже найбільша війна, яка була і яка є у всьому світі, це війна людини з Богом. Це війна, яка приводить не просто до тисячів, до мільйонів і мільярдів смертей. Якщо взяти все те, що сьогодні відбувається і взагалі відбувається, відбувалося в світі, то це ніщо перед тим, що якраз до чого приводить ось ця духовна війна, війна людини з Богом. Тоді, коли людина може і приходить до Бога, коли вона примиряється з Богом, тоді вона має цю перемогу над собою, над гріхом, і тоді ми маємо мир з Богом. Чи може бути так, щоб ми досягнули цього миру без Ісуса? Чи може бути так, щоб ми досягнули миру в державі без Христа чи в світі? Ні.
Послухайте, що говорить Єремія. Плач Єремії – це книга, або це пророк, який багато-багато переніс, пережив над собою тих знущань. І ось він, що говорить в своїй книзі «Плач, плач Єремії», третій розділ з двадцять п'ятого вірша. Господь добрий до тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Якщо ми кладемо надію на Ісуса Христа, на Бога, тоді Господь і дає процвітання. Тоді Господь дає ось це спасіння і визволення з будь-якої ситуації. Так воно було і так воно є до сьогоднішнього дня. Я впевнений, що ті народи і ті нації, які поклали Ісуса Христа на перше місце, тобто вони Його вважають за Бога, моляться до Нього, слухають Його, виконують заповіді Його, тоді Бог Христос, Він веде їх до процвітання, до благословіння, але найбільше до спасі-, до спасіння. Добре, ще тоді в Старому Заповіті Єремія каже, добре, коли людина у мовчанні надію свою кладе на Бога, на спасіння Господнє. Всі ми стремимося до спасіння. Всі ми хочемо якраз спасіння наших душ. Адже душа людини, вона безсмертна, вона має початок. Це день нашого зачаття, народження. І ось без кінця і без краю. Душа людини, вона подібна до того, що Господь вклав в нас, адже ми створені по образу і подобі Божому. І ось ця душа, вона прагне спасіння, вона хоче бути з Богом у вічності. Але тіло, яке має в собі ось цей гріх, воно веде людину від чогось іншого, до чогось іншого. Чому сьогодні ці війни? Чому сьогодні народи замишляють одне проти одного зло? Чому повстають на царя царів, на Ісуса Христа? Тому що в серці, тому що в душі, тому що в єстві людини не Бог, не мир Божий, але зовсім інша особа. Христос – надія світу. Тільки Він може дати мир, тільки Він може дати процвітання, тільки Він може дати спасіння. І я сьогодні хотів би звернутися до всіх і сказати: прийдіть до Ісуса Христа, до Христа, який є цією надією.
Тут цей текст говорить про те, що ця надія через Воскресіння Ісуса Христа веде нас до спадщини, яка захована там на небі. Це спадщина нетлінна, це спадщина непорочна, нев'януча, нев'януча, яка захована на небесах. Спадщина – це саме вічне життя, це те багатство, яке очікує нас на небі. Христос і тільки Христос – надія світу. Старий заповіт, народ ізраїльський, він розумів, що надія тільки в Бозі. І ось Давид, псалмоспівець, в своєму двадцять першому псалмі, він оспівує про ту велич Господню і каже про те, що ті, хто надіялися на Господа, вони мали перемогу. двадцять один, чотири, п'ять. На тебе надіялися наші батьки, надіялися, і ти визволив їх. До тебе взивали вони і спасенні були, бо на тебе надіялися і не посоромилися. Ніхто, ніколи, ніде не осоромився тоді, коли покладав надію на Бога, на Ісуса Христа. Часто кажуть, що остання надія – це Бог. Це неправильно, тому що першою надією і найголовнішою надією повинен бути Бог. І коли ви робите маленьку справу, чи коли ви робите велику справу, чи коли у вас маленька проблема, чи велика проблема, все одно надія на те, що ви вирішите цю проблему, повинна бути в першу чергу на Бога. Тому що здається, що це я сам зроблю, що це така, ну, річ, дрібниця, що я сам своїми власними зусиллями можу її вирішити. Але це не завжди так. Тому-то Давид каже, наші батьки, Ізраїль, вони надіялися на тебе, ти визволив їх, вони взивали до тебе, і вони були спасенні, і вони не осоромилися. Тому то сьогодні я також хотів би закликати до того, щоб ми всі разом розуміли і кликали до Бога, і говорили про те, що тільки Господь, Він є нашою надією, Він є нашою перемогою. Старозаповітні праведники, мужі, отці єврейського народу, вони очікували на прихід Ісуса Христа. Вони очікували на Месію, вони очікували на те, що той, хто прийде, він дасть їм ось це визволення. І так воно було, і так воно є, не дивлячись на те, що вони, можливо, не в тому напрямку думали і не в тому напрямку очікували. Послухайте, що говорить праведник Симеон. Тоді, коли Ісуса принесли в храм, І ось він каже такі слова Євангелії від Луки, другий розділ із двадцять дев'ятого вірша. «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». Я захоплююся ось цим проникливим поглядом, цим пророцтвом цього праведника Симеона. Він говорить про те, що він побачив спасіння, що він відходить з цієї землі. Але він говорить про те, що ти, Отче, ти приготував ось це спасіння для всіх народів. Христос – надія, Христос – спасіння не тільки для Ізраїля. Він – спасіння і надія для всіх народів. Світло на просвіту поганам і на славу Твого народу Ізраїля. Настільки ми сьогодні благословенні, настільки ми сьогодні щасливі в тому, що Христос прийшов для того, щоб просвітити, для того, щоб дати ось це спасіння і для того, щоб показати дорогу до Бога і померти за нас на хресті. Христос – надія для всього світу. І коли ми дивимося на новий заповіт, і коли ми дивимося на ту надію, яка в нас, і тоді через Ісуса Христа ми бачимо, до чого ця надія нас веде. Ця надія веде нас до Воскресіння, до Воскресіння з мертвих, до підхоплення церкви і до зустрічі з Ісусом Христом. В Дії святих апостолів, двадцять четвертий розділ, п'ятий вірш читаємо, п'ятнадцятий вірш читаємо. «І я маю надію в Бозі, чого і самі вони сподіваються, що настане воскресіння праведних і неправедних». Надія, яка в Ісусі Христі і яка закладена в наше серце, вона дає нам підставу того, що ми надіємося на воскресіння, на воскресіння праведних і неправедних, на те, що буде ось ця зустріч на хмарах, на те, що буде підхоплення церкви. І я впевнений і вірю в те, що це станеться дуже і дуже скоро.
Ми говоримо про це. Ми просто не можемо обминути все те, що ми бачимо, що відбувається. І ось те, що відбувається, і воно спонукує нас до того, щоб ми готувалися. Ми святкували свято жнив, і ось це свято жнив, як кінець віку. І там є таке також одне слово Ісуса Христа. Подивіться на ниви, як вони пополовіли, як вони готові вже до жнив. І коли ви побачите все це в іншому місці написано, то підніміть голови ваші, тому що прийшло або приходить визволення ваше. Друзі, ми живемо в переддень приходу Ісуса Христа. Ми живемо в переддень підхоплення церкви, воскресіння мертвих, спочатку праведників, потім грішних після тисячолітнього царства. Все це написано тут, в цьому святому Слові. І це Слово говорить нам, щоб ми мали ось цю надію, надію в Ісусі Христі на Нього, на спасіння, на те, що тільки Він є дорога, правда, життя, і ця дорога веде нас до Ісуса, до Бога, до Отця, до вічності. Так хотілося би, щоб це зрозуміли всі народи, народи землі, також і наш народ, щоб зрозумів, що ми повинні покладати надію тільки на Христа. Про що ще говорить ця надія? Ця надія, вона веде нас до досконалої праведності, до святості, до того, що ми будемо уже насправді ось тими, хто є досконалим. Але це буде тільки тоді, коли ми зустрінемося з Ісусом Христом. П'ятий розділ, п'ятий вірш післання Павла до Галатів. Бо ми в дусі з віри чекаємо надії праведності. Так, сьогодні ще ми на цій землі недосконалі, святі, але не повністю. Чому? Тому що багато дечого робимо, того, що не потрібно. Але Господь освячує нас і робить нас досконалими. І Слово Господнє спонукує нас, будьте святі, тому що я святий. Але тоді, коли ми зустрінемося з Ісусом, то справді і наше спасіння, воно буде звершеним. І наша досконалість, вона буде звершена. І наша праведність, вона буде звершена. Тому що ми сьогодні з цієї віри, як написано, ми в дусі з віри чекаємо надії праведності.
І ще одне. Я думаю, що це, можливо, одне із найголовніших тих аспектів, в чому ми маємо цю надію в Ісусі Христі і до чого вона веде нас, ця надія. Вона веде нас до вічного життя. Так, Христос обіцяв, що Він дасть вічне життя. Післання Павла до Тита, третій розділ із сьомого вірша. Щоб ви виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Тільки Господь дає вічне життя. Тільки той, хто дає життя взагалі, він має право його забрати. Між іншим, коли сьогодні людина вбиває людину, вона робить просто надзвичайно великий гріх. Тому що право забрати життя має не людина, навіть своє власне життя не має права забрати. Хто дає життя людині? Бог. І Бог, як власник життя, як володар життя, Він має право це життя забрати кожного із нас. І коли людина сьогодні бере на себе функції нападати, вбивати, воювати, або насильство, або ще щось через якісь інші речі, вона бере на себе надзвичайно важкий гріх. Багато говорять про те, що самогубство – це гріх великий. Але той, хто вбиває іншого, це також гріх. Хто посилає іншого на вбивство, це також гріх. І за це все потрібно буде відповідати. Христос, Він є володарем життя, Він дав життя людині. Бог дав життя людині, і тоді, і тому Він має право його забрати. Але якраз те, що ми говоримо про вічне життя, адже душа людини вічна, про що ми говорили, то Господь також хоче дати вічне життя. І вічне життя з Ісусом Христом. Ми маємо надію, що ми будемо з Ісусом Христом, що ми виправдались Його благодаттю, що ми очистилися в крові Ісуса Христа, і ми маємо ось цю надію на те, що ми є спадкоємцями цього вічного життя в Христі, в Ісусі. Прийде час, коли ми всі разом, якось тут, хто знаходиться, коли з усіх народів, племен і язиків ми зустрінемось там на хмарах під час підхоплення, і коли Господь, Він дасть нам ці нагороди, Він нагородить нас ще одним надзвичайним подарунком. Це подарунок вічного життя. Його благодать, Його блаженство, яке дароване нам як спадщина, воно дароване нам не, на, не тимчасово, але на постійно.
на вічне життя. Я не можу збагнути, уявити, описати, розказати про те, що очікує людину з Христом. Там ми будемо мати надзвичайно великі як привілегії, а також благословіння. Око не бачило, вухо не чуло, на серце людини не приходило, що Господь, що Бог приготував для тих, хто любить Його. Друже, чи хочеш ти бути з Ісусом Христом? Чи хочеш ти бути в цьому місці, яке називається вічне життя з Ним, рай? Чи хочеш ти мати блаженство на вічні віки? Якщо так, то сьогодні поклади надію на Христа. Христос – надія світу. Дві тисячі років тому назад Він зійшов на землю, Він воплотився для того, щоб пролити свою пречисту кров заради прощення, очищення наших гріхів і заради того, щоб відкрити двері раю для нас, для тих, хто повірить в Нього. Сьогодні цей заклик «Прийдіть до мене». Він кличе, Він сьогодні очікує, і я вам скажу, що дуже і дуже скоро цей заклик закінчиться. Адже не вічно бути Духу Божому в занедбанні, адже прийде час і довготерпіння Господнє, воно закінчиться. І хотілося би також сказати словами пророка Ісая, який закликав також до цієї надії, і разом із тим, це слова Господні, але разом із тим він веде нас або закликає до того, щоб ми мали надію в Бозі і щоб ми стремилися до Нього. Ісая, сороковий розділ з двадцять восьмого вірша. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці Він створив, Він не змучується і не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спіткнутися спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Недарма Ісаю, пророка Ісаю, називають старозаповітнім євангелістом. Настільки глибокі думки, настільки незбагненні ось ці всі висловлювання, які він в своїй книзі говорить, звертається до Ізраїля, сьогодні до нас. І ось він каже: Що потомляться молоді люди, що ті, хто юнаки спіткнуться, спіткнуться, що багато того, що сьогодні, можливо, для нас також є ось тим спотиканням і обезсиленням. Але, але ті, хто надію складає на Господа, вони силу відновлять, вони крила підіймуть, як ті орли, вони будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Я хотів би сьогодні закликати до того, щоб ми свою надію покладали на Ісуса Христа. І тоді, коли все те, що навколо нас, ось цей безлад, ось цей хаос, ось цей гріх, беззаконня, насильство, вбивство і все таке інше, ми будемо дивитися на це, падуть біля тебе тисячі і десятки тисяч. Але ти той, котрий складаєш надію на Господа, ти будеш все це бачити, ти будеш за цим всім спостерігати, і навіть якщо щось і відбувається, і в твоєму житті, але, але надія ця не осоромить, тому що ми будемо там з Господом, з Ісусом Христом. Нехай нашому Господу Ісусу Христу буде вічна слава. Амінь.